Це ідеальний mini-сет, який реально спростить твоє життя. Не треба недооцінювати міні-формат. І я вам зараз розповім, чому ці кісточки від Charlotte Tilbury створені так, щоб працювати як повнорозмірні. Ворс тут синтетика, але ця синтетика передає ідеально пігмент. Чисто, рівно і дуже делікатно. А це як оксамитовий чехол. Дівчат, ну просто апісаться. В цьому наборі всього-навсього 4 кісточки, але ти можеш зробити собі абсолютно повноцінний макіяж. Тональний, бронзер, рум'яна і очі. А розмір реально прям манюсько-манюсько. Чесно, я прям уявляю, як я їду в машині, не встигла зробити мейк і наношу ось цим пензликом. Він ідеальний. Перевіримо лімітований пензлик на лімітованій палетці. Спершу зашліфуємо шкіру під очима. До пензлика жодних претензій. Тепер давайте перевіримо його дію на бронзері та рум'янах. Що я можу сказати? Міні-формат нічим не відрізняється від фулсайзу. А чи підійде цей малюк для хайлайтеру? Absolutely. Тепер перевіримо цей вогник для очей. Ви бачите, як легко воно тушує? І носик можна проконтурувати. А ну підскажіть мені, як називається бочоночок українською, бо я скільки не згадувала, солов'їною не згадаю. Ним навіть куточок ідеально промалювати можна. 4 кісточки, 5 хвилин і мій денний мейк готово. Я думаю, що це ідеально. Собі на подарунок або подрузі.